Всім привітики! Сьогодні в мене п'ятниця, завела я Вовчика в садочок, Василько температурить. Все те саме, без жодних признаків. Зараз загляну, коли приймає наш лікар, покажуся. Верніше його покажу. І зараз кумою зайдемо на каву в кафешечку «Рафінат». У нас тут є. Давно тут не була, ще з літа. І які в мене сьогодні плани? Плани взагалі грандіозні. Чоловік їде додому, його на трошечки відпускають. Коротше, не знаю, наскільки довго. Казав, здається, до неділі вечора. Ну, побачимо, поки він відмітиться скрізь, знаєте, то, можливо, і півдня пройде. У нас ще з ним тут є деякі справи. Потім звозимо, напевно, Василька до лікаря, заберемо Вовчика із садочка, і день майже пролетить.
When you don't know where you're running, come running back to me. I'll be waiting on you, please.
Записала я Василька до лікаря на 11:30. Зараз іду, заберу його і поїдемо, покажемося. Знаєте, телефонує мені Юрчик і каже: Василько мене заразив. Я думаю, боже, вже у Юри температура, але ж я якби сплю з малюками, і найбільший контакт між саме ними, а не Юрчика і Василька. А тут Юра каже, що йому живіт болить. Я кажу, і яким боком Василько тебе заразив, якщо Васильку живіт не болить, а Василька температура, в тебе температури нема. Ой, посміялася, йду зараз додому, побачимо, що там, як там. Яке воно веселе життя багатодітної мами.
Забрала я нову посилочку від компанії 25 Coffee Roasters із поштомату і покажу зараз вам, що я цього разу собі замовила. Як і завжди, є цікаві наклеїчки у посилочці і ще якась ось така невеличка брошурка. Як ви знаєте, я скажений просто кавоман, але дуже полюбляю ще різні смаколики замовляти разом із кавуською. Цього разу це в мене горішки з медом. Я їх неодноразово показувала в себе на каналі. Їх полюбляю не тільки я, а й мої діти. Це не тільки смачний такий перекус, а й корисний. Далі я взяла собі знову ж таки каву із лінійки Тафлер. Яку би я каву з цієї лінійки не обрала, вона дуже-дуже смачна, ароматна. Мені дуже подобається, і не тільки мені, хто приходить до мене в гості, то просто в захваті від цієї кави. Якщо ви ще не знаєте, то за промокодом MAMA4 ви отримаєте 15% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Залишаю вам посилання та промокод зі знижкою в описі під відео. Користуйтеся і смакуйте смачну натуральну каву від українського виробника 25 Coffee Roasters.
Say yes rather than no. Don't let your fears lead. Light is at your feet.
Ну що ж, зараз я вдома, буду збирати Василька до лікаря і хочу нагадати вам про збір на EcoFlow для наших військових. Цей збір проводить моя знайома. Обов'язково після того, як збереться повна сума, буде чи фотозвіт, чи відеозвіт того, що придбали і військові отримали. Всі посилання, реквізити є в описі під відео. Якщо можете доєднатися, то буду вам дуже-дуже вдячна. Да, ми їдемо на маршрутці, і тато приїде, так?
Подарунок. Тато подарунки принесе.
Да, тато подарунки привезе.
А тут буде подобається.
Збила Васильку температуру.
Мам.
Їдемо до лікаря.
Мам.
Да, синок? Наше різдвяне новорічне багато де на магазинах є.
Тато.
Ніхто ще нічого не знімав.
Оце ялинки принесе.
Хоча вже далеко до Нового року.
Мам.
Ти хочеш пити?
Да?
Точно хочеш пити?
Да.
Зараз мама попросить стаканчик.
А де мені стаканчик нема?
Нема. Мама зараз візьме.
Мам.
Це не чіпай, це не можна, це регулювання цим.
Няня?
Регулювання куйлером. Яка смачна водичка, да?
Мам, це лето. Як вода води пить я нам, а це досі немає.
Да, немає. Смачна водичка?
А де буде води, як буде зарядне?
Да, бачиш?
Так, нарешті я буду готувати курячі відбивні, ну, вірніше, з курячих сердечок. О, бачу, що це не відрізала. Трошечки де-не-де повідрізала лишнє, порозрізала, ось так, попромивала все це і буду зараз відбивати.
Взагалі курячі сердечка я вимочувала двічі, хоча можна було їх розрізати і тоді вимочувати. Як бачите, ось такі невеличкі відбивні в мене вийшли, повідрізала я ось те лишнє. І ці відбивні я підсолила, поперчила і склала ось так в миску. Взагалі солила і перчила шарами.
Готую зараз борщик. Тут картопля вариться з бульйоном, тут засмажка в нас. І капусти я знову ж таки сюди додавати, певно, не буду. Ну, в нас такий стандартний борщ всі їдять, хоча коли кажу, що я не додаю в борщ капусти, то дуже багато негативних коментарів, що це не борщ, це вже суп. Ну, взагалі в суп додається якась крупа, а в борщ не додається крупа, тому це в нас борщ. І багато хто із моїх знайомих готує саме ось так, тому я не одна.
Поки в мене борщ вариться, готую паніровку і буду смажити свої відбивні. Спочатку я їх вмочую в борошно, тоді в яйце і тоді в паніровочні сухарі. Сухарі в мене домашні, підсмажуються відбивні дуже швидко, тому що це курка.
Що я можу сказати? Відбивні дійсно смачні із курячих сердечок. Так що можна готувати, в нас вони по 85 гривень за кілограм, це не дуже дорого. Ну, трішки є з ними мороки, я їх відразу вимочувала, потім я ще їх вимочувала і промивала розрізані. Але мені здається, що краще все-таки взяти, просто їх порозрізати, вимочити вже розрізані, тоді зцідити все, відбити, додати всі спеції, зробити паніровочку і посмажити. Це смачно. Це дуже-дуже смачно.
<laughs> Зірки. Це, до речі, штучки, Віка каже, від прищиків. А лежим, позбуваємося прищів. Тато, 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 тьомкає, тьомкає, тато, тьомкає. Тато тьомкає, ай, зацілує тато, ай, зацілує тато, тато колючка. Що ти там в тата вже надлубав?
Да, так ти тату.
<laughs> У нас сьогодні неділя. Я ходжу, забираю посилочки. Забрала тактичну аптечку. І забрала я посилочку мені тут Лена із каналу Неоріна написала, що чи не хочу я забрати своїм хлопцям куртку та черевики. Подивилася по розмірах, здається, наш розмір. Тому думаю, чому б ні. Хлопців двоє, все зношується, плюс до всього, якщо діти потрапляють у село, все брудне, а потім треба щось чистеньке, коротше. Так що взяла. Іду зараз додому, буду знімати вам розпаковочки. І у нас досі Василько температурить, а у мене заклало горло. І то так заклало, що я так мучуся ці дні. Добре, що в мене є 2 дні вихідних. І нічого я не випускаю, бо, чесно кажучи, відео і не було би. Якісь такі хвороби ходять. Я не знаю, нічого від того горла не допомагає. Ось, так що ми лікуємося, але результату поки що немає. Хоча Василько сьогодні спітнів під ранок, я також, тому, думаю, йдемо на поправку. Ви це чуєте, як пташки співають? Буде весна? Як вже хочеться весни і тепла. Цей холод. Чуєте, співає. Хоч і січень, а хочеться весни. Буся, привіт. Ти також будеш огляд робити? Так, забрала я тактичну аптечку. Показую вам суму. Ось. Дуже вдячна кожному, хто долучився до збору. І завдяки вам ми купили моєму чоловіку тактичну аптечку. Викладаємо, звісно ж таки, з неї все, але мені здається, я не знаю, як ми будемо назад це все запаковувати. Так, це в нас, напевно, ковдра. Це термо.
Термоковдра он
А, це термоковдра.
Бачите, чоловік тут більше знає. Ножиці, два маркери, три турнікети. Так, раз, два і ось третій. Це ось ці турнікети, сам XT. Ну, я дивилася, пишуть, що це найкращі турнікети, що взагалі є. Так, армований скотч в рулоні. Далі назофарингеальний повітровід. Боже, такі назви. Так, а це що? А, пов'язка оклюзійна. Іде три ось таких серветки гелевих протиопікові. Далі тут іде бинт гемостатичний. Два бинта. Я не знаю, чи однакові. Так, бинт марливий, медичний стерильний. Їх два штуки по 7 метрів кожен. Далі тут у нас
Бинт тоже.
бинт професійний з однією подушкою. Це типа підкладати.
Ні, це такий він цей. Такий бинт, він тряпка і.
А, він типу як еластичний?
Да, це типу еластично. Типу всередині тут є, блядь, така подкладка
Угу. Так.
марльова і такий ще зажим є, типу заводить в нього.
Ага. Дві пари рукавичок є. А це що? Що в нас тут пише? Накладка на очі захисна, дві штучки йде. Так, здається, все вам показала. А ще є книжечка «Посібник з надання невідкладної медичної допомоги». О, оце супер. Що є. Звісно, коротше, її треба прочитати ще до того, як вона знадобиться. Бо потім в екстремальних умовах навряд чи хтось буде її читати. Так, і ось є ще отака, боже, картка хворого, кому надають допомогу. Дай Боже, щоб це не знадобилося все. Здається, вам весь комплект показала. Все, що входить, і вона знаходиться в ось такій сумочці. Ну, досить така компактна, її можна приліпити, можна ось тут на пояс причепити. Коротше, на цю штучку можна. Вона досить так компактно, зараз будемо старатися назад це все запакувати, і щоб воно трималося купи, бо дуже затрамбоване було. Розпакувала один турнікет, щоб вам показати, як він виглядає. Максимальний його захват 80 см в об'ємі і напівобхват 40.
Ну, ось такий він. Коротше. Не знаю, мені казали, що ці турнікети самі, самі кращі. Ми тут навіть тестуємо турнікет на нозі. Коротше, все нормально, все працює, все стягує, все добре. Склали ми назад все. Зараз побачимо, чи закриється вона. І так, по об'ємах, щоб ви собі розуміли, вона невеличка. Це моя рука, оце аптечка.
2, 3, 2, 3.
Компактна, нормальна. Хочу ще раз подякувати кожному, хто долучився до збору моєму чоловіку на тактичну аптечку. Дуже-дуже вам дякую. Поки забирала тактичну аптечку, забігла ще в Аврору, купила кондиціонер ось такий. Це мій улюблений. Я взяла чоловіку новий кабель до телефона, бо, як виявилося, дорожчий кабель дуже погано заряджає. І я не знаю, де чек. Я загалом його не зберігала, тому забігла в Аврору, купила шнур, такий, як беру собі до телефонів, знаю, що вони працюють декілька місяців, потім викидаєш, купуєш новий. Дивіться, яку класну куртку мені прислала Лена. Вона така, знаєте, такого, не пам'ятаю, як цей колір називається. Він не коричневий, а, можливо, капучино, ну, щось типу того. На камері зараз він не передається, більш такий жовтуватий. Але курточка класненька. Ну, і вона така більшенька, знаєте. Буся, що ти робиш? Я думаю, що поки що буде на Василька, потім, можливо, і на Вовчика в нас є кому носити. Ось черевички ось такі. Ну, я так дивлюся, що трошечки будуть великуваті ще на Василька, можливо, на наступний рік буде носити, тому можна сховати на зберігання. Тут для Віки передала гель-лаки. Ось такі, я думаю, вона буде задоволена. Я в основному не маю часу цими гель-лаками фарбуватися. У мене тільки гель і на тому все, і топом покрила. І тут в нас ще різного плану іграшки. Дивіться, які прикольні. Я думаю, мої хлопці будуть задоволені. Зараз у них також є купа роботів.
Дивіться, які класні. Така машинка. Лена, дуже-дуже тобі дякую.
Сходили ми з Юрчиком в магазин. Слухайте, нічого майже не купили, купили все на піцу. 503 гривня, 30 копійок, і це враховуючи те, що в мене вдома ще дещо є. А це не все ми купували на цю піцу. Коротше, ціни космос. Привіт. Помічник несе пакета. Сьогодні, не знаю, вирішили в честь неділі приготувати піцу. Давно вже планувала. Плюс до всього чоловіку дам з собою. Коротше, не знаю, хотілося б замісити тісто, зробити власноруч заготовку, але переговорила з Вікою, вона каже, давай купимо, не будемо міситися. Все-таки хочеться відпочити. Неділя. Так що, не знаю, будемо зараз готувати піцу. Давайте покажу, що купила. Тут у нас дві заготовки на піцу. У мене ще є дві заготовки, таких, знаєте, тоненьких із сільпа. Ну, а ці такі грубезні, я не дуже би хотіла на них готувати, коротше, але вже як є. Взяла ще мідій на піцу з мідіями. Також взяла шампіньйони. Хочу їх підсмажити на піцу. Майонез. Далі в нас тут кукурузка взяла чемпіон. Два шматочка сиру, бо одного буде мало. Також взяла молочну ковбаску. І ще взяла курячу грудку, філе копчене. Хочу ще таке. Ну, у нас буде три види, я думаю, піци. З ковбаскою, із курячою грудкою і з мідіями. Ну, побачимо.
Першу піцу в мене робила Віка, ну а наступні вже я, тому що діти дуже хотіли пообідати чимось. Використовую я на один вид піци ось такі заготовки із сільпа. Скажу чесно, не дуже мені вони сподобалися. По-перше, вони не піднімаються, тісто ніби слоє не виходить. На жаль, не змогла я вам відзняти вже розрізану піцу, як вона виглядає так. Тісто тоненьке, але мені не дуже. І на сам смак також воно якось не передбачає те, що це має бути піца. Коротше, купувати більше не буду. Краще все-таки зробити свої заготовки і потім їх використовувати. Саме ця піца в мене була з мідіями та лимончиком. Неодноразово ділилася рецептиком такої піци в себе на каналі і на кулінарному каналі показувала. Деякі люди дивувалися, хто спробував, їм також сподобалось. Чесно, ця піца дуже смачна, так, вона з кислинкою, але навіть під чайок вона так класно підходить. Якщо ви полюбляєте морепродукти, полюбляєте лимон, то можете спробувати приготувати. І третя піца в мене ось була із копченою курочкою, смаженими грибами та сиром. Ну, а це ця з мідіями.
На кінець відео хочу подякувати всім за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите свої вподобайки. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!